Вітаю! Мене звати Віка, та я дуже рада бачити тебе на своєму каналі. Давайте уявимо, що ми живемо в світі без нашої країни-сусіда. Ви розумієте, про що я. І уявимо, що я не знімаю це відео в перервах між відключеннями. Давайте уявимо, що ми збираємось на новорічну вечірку та робимо макіяж разом. А може, ми і не будемо цього уявляти. Можливо, реально в новий рік ми будемо збиратись на святкування. Я на це дуже сподіваюся, а навіть якщо не будемо, давайте піднімемо собі настрій створенням краси. Так, зараз ще не початок навіть календарної зими, але ніколи, ну якби не рано починати робити новорічний макіяж, я так вважаю. Ви в інстаграмі сказали, що Віка, давай, я якби даю. Я хочу сьогодні зробити якийсь не дуже складний, але сяючий та якийсь такий цікавенький макіяж очей, тож не будемо тягнути, давайте вже починати.
Прибрала я своє волосечко, щоб воно мені трошки не заважало, та починаю наносити консилер в якості бази тоненьким шаром. Давайте зробимо вигляд, що чубчик мені не заважає. Беру чорний олівець для очей від бренду Lamel та починаю прямо дивитись в зеркало та формувати форму стрілочки. Я її буду розтушовувати, тому не намагаюся зробити її прям якоюсь супер рівною. Маленьким пензликом починаю обережно рухатись та підтушовувати цю стрілочку. Також я трошки завожу цей олівчик на нижнє повіко та також підтушовую. Одразу профарбовую міжвійку та слизову в внутрішньому та зовнішньому кутиках. Тепер продовжую сухими продуктами, беру палетку тіней, звідти беру чорний відтінок, у мене це Viseart, та починаю фіксувати нашу стрілку. Набиваю тіні та більш пухнастим маленьким пензликом обережно відтушовую. З новенької Sample Beauty беру такий червоний колір, напевно, більш до відтінку цегли, та починаю якби робити перехід від чорного до цього червоного відтінку. Можна використовувати, в принципі, будь-які кольори, які вам захочеться, наприклад, синій, чому б ні, двадцять третій це рік чорного водяного кролика. Тут я прямо дивлюсь в дзеркало та починаю малювати таку смужку чорними тінями від внутрішнього кутика. Танцюємо це обов'язково. Додаю червоного внутрішній кут та підтушовую це все, залишаючи посередині такий світленький простір. На нижньому повіці повторюємо все те саме, просто наносимо червоний, залишаючи місце посерединці. Відтушовуємо його. Та я наношу золотистий спаркл, і тут я трошки в шоці від того, наскільки він яскравий. Якраз таки на ці вільні місця на верхній та нижній повіці та трошки відтушовую пензликом.
Тепер за кадром я швидесенько повторю все те саме на другому оці та повернусь до вас для макіяжу обличчя. Прибираю всі блискітки, які могли трошки осипатись, та вже на підготовану шкіру я наношу тон. Роблю, в принципі, все як зазвичай, тональний крем, консилер, але сьогодні чомусь вирішила не використовувати кремовий скульптор та рум'яна, хоча я дуже люблю ці продукти, але сьогодні був якийсь інший настрій. Фіксую зону під очима пудрою та фіксую всі зони, які я, в принципі, не хочу, щоб сяяли. Беру ось таку палетку для обличчя та починаю звідти брати бронзер, рум'яна та хайлайтер, звісно ж. Після цього беру спрейчик від Bielenda, який зробить мою шкіру сяючою. Тут я уявляю, що я в кліпі. Саме час для туші, прям так активно, насичено профарбовую вії, та потім за кадром буду додавати пучки, бо, ну, звісно ж, мені мало. Звісно ж, танцюємо та починаємо робити макіяж губ. Камера не хоче фіксуватись на моєму олівчику від Glambee двісті шостому відтінку, я не задоволена та починаю робити контур. Підтушовую контур пальчиком, наношу помаду світлішого відтінку на центр та також все це підтушовую пальчиком.
Ось такий макіяж у мене вийшов. Пиши обов'язково, як тобі. Пиши, чи пішла б ти кудись таким на святкування Нового року. В описі під цим відео ви знайдете назву всіх продуктів, які я використовувала для створення цього макіяжу, а також ви знайдете посилання на всі мої соціальні мережі, які я веду, та куди можна задонатити, щоб матеріально підтримати мій канал. Також не забуваємо, звісно, донатити зе ес у, бо завдяки їм я зараз маю змогу знімати це відео, а ви можете його дивитись. Через годину у мене вимкнуть світло, тому я повинна бігти. Дякую велике тобі за перегляд. Не забувай, що будь-який коментар, лайк та поширення допомагають розвитку каналу. За це я буду дуже сильно вдячна. До скорої зустрічі. Бувайте!